Хочете знати, що тепер буде з усіма тими, хто скиглить і жаліється? Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал і, звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Ну, це щоб всі побачили російську демократію та свободу слова у всій красі. От стало теж дуже странно: тобі дають приказ, ти повинен його виконувати. А ти береш і записуєш І Я вот советской армии себе такое не очень представляю. Вот реально Я не знаю. очень представляю. Такого в принципе быть не могло. Не потому что не было видео, а потому что это никому в башку не могло прийти, честно говоря. Если у тебя есть приказ, ты его обязан выполнить. Ну, давайте ему цикл возьмем. Тебе приходит боевое распоряжение. Ну, приказ, по большому счету, или боевой приказ. Ты принимаешь свое решение. Ну уж точно, никто не ни собирает ни, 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 ни мысли не может быть что невозможно выполнить приказ. Приказ – это закон. Ты его обязан выполнить. А есть истерика. Есть истерика. Есть, я извиняюсь, продажа информации. Есть просто сливание той информации, которая есть в видео, фотографиях, в тех же ударах. Ну, наверное, с этим как-то надо бороться. І ось тут найцікавіше, як думаєте, тепер російські вояки, яких влада кидає постійно на призволяще, будуть і далі бунтувати проти системи, чи як ото ті слимаки замкнуться у шкаралуші? Бо пропагандисти аж біснуються через їхні відео. Давайте ведемо поняття воєнних сезон. Воєнних цензур не запрещена, ні у нас не запрещена. Закроємо цю тему, ну хто не розуміє. Ведь на сегодня надо вводить ответственность за любое фотографии, еще что-то. И распространение информации, ну, наверное, должна быть серьезная ответственность. Но мы же про это говорили. Мы сначала Миллион говорили, раз. которые поджигали, все ходили с ней, извиняюсь, сопли жевали, да? Сейчас, наконец-то, их там начали сажать по 10-15 лет. Мелочи? Не мелочи. Это враги, блин. Ключевое слово, враги. Но Согласен. Есть... Да, вот так. Согласен. С врагами надо быть непримиримыми. І, схоже, ця проблема на болотах дійсно масштабна. Бо не тільки в Соловйова та Гурульова підгорає через всі ті відеозвернення окупантів, яких, до речі, стала сила Селена в інтернеті. І які я, до речі, теж вам показувала. Так от не зміг стримати емоції та злості, і гаспарян теж, вочевидь, нову методичку з Кремля отримав. Для чого ви це робите? Просто тому, що ви імбецил, Або тому, що ви. У меня вот очень есть простой вопрос. Для чего это делается? И думаю, что вопросы по этому поводу есть не только у меня. Сегодняшняя история. Значит, что-то со складом происходит. Назовем это так. Сколько опять видео, которые тут же с восторгом э -э, постят все хуторские помойки? Мне просто интересно, этот процесс когда-нибудь уже завершится или нет? Ну можно хоть кого-нибудь за и к товарищу майору? Сколько можно одно и то же делать? Вот главное, что э, все же это массово распространяют, вот это вот. Гипер такие патриотичные телеграм-каналы, они же все прям за все хорошее, они борются, они там выводят. А вот если на эту ситуацию там с другой Колоколинки посмотреть, то что получится? Вы оказываете ви помощь врагу. Не, ну вы подивитесь на нього. Про нас згадав. Це ж только уявите, як им реально дах від того, что мы показываем, всі ці відео. І від усвідомлення того, що ми бачимо всю їхню сутність і нікчемність. Бо вони ж роками намагалися видавати бажане за дійсне, і роками вкидували мільярди кривавих рублів у пропаганду. А тут все коту під хвіст. І ось у головних московських студіях говорять вже про те, про що раніше навіть думати боялися, бо ж правду не приховати, і все це веде до розколу федерації. Подивіться, ось як гість соловйова втер йому носа. Знаєте, так добряче присадив його у висловлюваннях під час прямого ефіру. Я, до речі, впевнена це виріжуть із телевізійної версії. Але у мене є запис. Надо на СВО, НСВ. Война і СВО йдуть люди, які готові воювати, добровольно заключають контракт. Чому ти що на цей контракт підуть по-другому? 180 тисяч високооплачених робочих місць здаються. Но у нас сейчас дефицит личного состава на фронте, поэтому и создаются 180 тысяч. А дефицит... Но стоит... это не дополнительные силы, которые пойдут на фронт. Если это, новые, и... это новые, дожис, Если это новые должности, новые вакансии, это новые соединения. Правильно. Если закроют Ленинградский войну. Но зачем нам плодить неукомплектованные части? А здесь нет никакого противоречия. Не плоди. Это, это цель, надо, чтобы Вот в этом-то и заключается просить. противоречие, что технология? у нас армии в составе трех-четырех батальонов. Но это не имеет отношения к 180 тысячам, которых набирают. Ты говоришь о внутренней конечно. болезни комплектации. Вот в -то и дело, что не имеет. А не осоз... Нет, это абсолютно -то не и прав... дело, что не имеет. Нет, конечно, это абсолютно неправильный подход. Потому что если у тебя неэффективное управление где-то есть, то увеличением численности и созданием параллельно где-то там отдельной эффективной структуры ты не решишь проблему. Вот именно это и хочу сказать. И это будет... Вот это, именно, это, и это, вот То, и именно это я хочу сказать. Это То, что ты предлагаешь, это ведет к расколу страны. Я к вам. Бо найважливіше тут прозвучало: ось цей новий указ Путіна, який всі обговорюють, і який збільшує штатну чисельність збройних сил федерації на 180 тисяч осіб. Насправді свідчить лише про те, що бункерному хронічно не вистачає особового складу, і не тільки для ведення війни в Україні, а й для укріплення інших рубежів. І вже не тільки в Україні чи на кордонах з Фінляндією і Швецією, а й у Курській області. І пропагандисти це теж розуміють. Ба більше, ось Алку депутат Гурольов вже заговорив і про некомпетентність військового керівництва. Мовляв, ніхто не знає, що робити, особливо голови регіонів, Основи національної бізопасності, основи управління. Сьогодні я звіняюсь, толком ніхто не знає цикл управління, основи, що обороноспособності країни, питання мобілізації. Что должны делать наши главные региона, Федеральные органы исполнительной власти? Это именно Академия Генерального штаба. Тогда совершенно по-другому в головах наших руководителей сложится вся та картина, которая сегодня происходит на поле боя. Необходимо за максимум год, ну, край-два, сделать прорыв в вопросе военной связи. Образование и влияние, так как это было при советской власти, к сожалению, сегодня нет. Именно ствол самполитов. Это один із таких каріферів укріплення і поддержання воинской дисципліни, справедливості і понимания тих задач войсках, які сьогодні є. А от конь не валявся. Забув тільки Гурльов додати, що ось всі ці вища згадані голови регіонів прекрасно зато знають і як красти гроші. Але він вкотре показав, що федерація швидше скотиться на дно ніж буде йти в ногу з часом та розвиватися. Бо в них, як чуєте, все зводиться до одного. Треба, щоб було так, як в Радянському Союзі. І це, до речі, теж красномовно відображає хворобливе бачення верхівки Російської Федерації та її обслуги відносно стратегічного курсу Росії на майбутнє. Тому, звісно, не дає спокою їм наша Україна. Ніяк не можуть змиритися кремлівські щури з тим, що ми розвиваємося, що ми нарощуємо військовий потенціал. Та ще більше не дає їм спокою міжнародна підтримка України. Ох, як тільки хтось приїжджає до Києва, то тут все у пропагандистів істерика. Ось навіть за актора Майкла Дугласа взялися. Так вочевидь сильно підгорає через його нещодавний візит в Київ. Це теж проксі історія, коли там притягнули в Черний раз Київ. очередного актерешку, который уже престарел и уже там, наверное, находится в таком возрасте, что ему не по командировкам ездить, а дома молоко с медом пить. Да, это там Дуглас Майкл Дуглас. Вы что думаете, он сам поехал что ли в этот Киев несчастный? Да, рискует там в определенной степени э, там репутацией, жизнью, неважно чем Но, здоровью, К сожалению, жизнью они сейчас не рискуют. Деньги. когда в Киев ездят? Деньги, Чего деньги, гонорары, безумные деньги, которые платят вот этим вот, значит, некогда актив... хорошим актерам, которым, там, наверное, все смотрели фильмы с его участием, а сейчас, значит, полезли в политику и вот участвуют во всей этой мерзости, да? получая гигантские гонорары, которые не в состоянии сейчас заплатить ему Голливуд, да бог бы с ними. Звісно, цією бридкою словесною діареєю вони не здивували. Вони звикли всіх поливати брудом. Тож і голівудська зірка та посол доброї волі ООН Майкл Дуглас не виключення. Але на що я ще звернула увагу, так це на те, що цих московитів буквально розриває від того, що наш Київ не є таким небезпечним, як звикли вони брехати. Ну і американці, і європейці це розуміють і спокійно до нас приїжджають. І це теж просто величезний ляпас їхній пропаганді. Вони ж то хочуть, щоб у нас не було навіть і натяку на якесь спокійне і відносно мирне життя. А тут українська столиця досі є, досі живе. І їх це турбує найбільше. Ну а не те, що в них відбувається під носом. Тож інші телевізійні шоу на Росії розпочинаються теж, знаєте, не з термінових повідомлень про вибухи та пожежі на території Федерації, а з таких новин. Здравствуйте, это место встречи на НТВ. Место, где все становится ясно. Я Андрій Норкін, мой колега Іван Трушкін. мы работаем в прямом эфире. Мы сегодня начнем, конечно, с ливанских пейджеров, потому что... Бо про Тверську область говорити заборонено. Та й взагалі начхати на те, що там відбувається. Як і на Курщині, до речі. А там, ох, як цікаво. Что творится вообще на курском направлении, что местные власти просто всех бросили подчастую, люди выгребают как. Что люди говорят в Курской области, как к ним относятся, что им как собакам кинули 10 тысяч там, через госуслуги и больше ничего. А тем, кто, потерял все, там вот я смотрела, 150 тысяч собираются платить просто. Это людоеды. То есть вот это больные люди, которым вообще наплевать на своих сограждан. Ладно им наплевать там на Донбасс, они нас называют недолюдьми, хохлами богомерзкими и все такое. Но это же ваши люди, это россияне. Просто, Мы думали, да. что это только на Донбассе так относятся к власти, к людям. то типа Донбасс бросили и всё. Но ну, посмотри на Курск. Мы поняли, что, ребята, а наши донбассские власти не такие уж плохие по сравнению с Курском. Вот вы прямо вы прямо чувствуете. Историков оставили в оккупации. Если вам наплевать на этих людей, но ну, вы вообще сами люди? Бачите, як заговорила колаборантка Монтян. Та це ще не все, бо відповідь їй не забарилася. Ну і звісно, першим на арені з'являється блазень Соловйов. От знаєте, з притаманним йому нікчемним воланням. Со цієї публіки легким оттенком бандеровського антисемітизму, як мантян. Ви що в моїй країні робите? Деньги збираєте у наївних, за которые не можете отчитатися. И то, что вас здесь крышуют разные представители разных органов, заставляет задать вопросы им. Кто это, с... что нас завез, крышует и позволяет им как оскорблять настоящих патриотов, так еще делать, вообще интересно, хоть один раз налоговая служба эту с... проверяла? И сейчас. Да, идет расследование. И вам это расследование не нравится, потому что вы считаете себя истиной в конечной инстанции. И вы считаете себя вправе оскорблять людей, что-то нести. Чего вы белоусово цитируете? Какое отношение вы имеете к министру обороны? Вообще, к Министерству обороны, какое вы имеете отношение? Ряд из вас и даже не российские граждане. Чего вы вдруг решили цитировать Андрея Ремыча? Вы вообще кто? Вы ошибаетесь и вретесь! Тож, поки у Соловйова чергове сезонне загострення, мені лише одне цікаво: от невже ось за все це і продовжують боротися про російські політики та зрадники України за те, щоб їх ось так на всю федерацію ображали і змішували з лайном? Слухайте, це ж наскільки потрібно себе не поважати і бути терплячою ганчіркою, щоб підтримувати країну, де до тебе на офіційному рівні ось так ставляться. Але що нам до них? Очевидь, на інше ставлення зрадники не заслуговують, тож нехай пожирають плоди своєї любові до Росії. У мене ж на сьогодні на цьому все. Але дно на болотах пробувають регулярно, тож побачимось у наступному випуску. Тільки не забувайте про лайки та коментарі, і звісно, підтримуйте Збройні Сили України. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!